Всім привіт! Ви на каналі NomeZerios, і це відео не про Lineage два. Я недавно знімав відео і розказував, що завис в одній ігрушці і сидів <laughs> до чотирьох до п'яти ранку. Не скажу, що в неї можна постійно грати, тупо не грати в лінійку, грати в неї, але як гра, в якій можна розслабитись і згадати, як це було в молодості грати до п'яти годин ранку, забувши про сон. Так ось, це гра Genshin Impact. Я вам трішки про неї розкажу. По-перше, вона дуже схожа з Lineage два по управлінню. Ну, тобто, з управлінням у вас проблем не буде ніяких. Єдине, що бігати потрібно мишкою, ви управляєте, куди бігти. Ну, грубо говоря, ви просто крутите нею. І куди крутите, туди і біжите. А от бігати потрібно W A S D. Але це доволі зручно. Мене коли в цю гру позвали, чесно кажучи, я думав, що це онлайн-гра, але виявилось трошки наїбалово. Тому що в онлайні можуть бути тільки разом чотири людини. І то, якщо ці чотири людини підходять друг другу по рівню світу. А тепер дивіться, саме важливе. Тут карта. Ось карта. Її потрібно відкривати. Вона просто здоровенна. Е, прям капець. І вона настільки велика, що ти просто забуваєш її. Ти, ну, неможливо, як в лінійці, запам'ятати кожний камінь і тупо, ну, йдеш як по знайомим місцям. Ні, тут такого не вийде. Тут кожен раз щось нове, і це дуже круто. З приводу скілів. Тут, в принципі, спочатку всього два скіла в персонажа. Один бойовий, ну, це, наприклад, танк в мене. Я юзую захист, плюс коли б'ю, я відхилююсь. І ульта, ось типу такого плана. І якщо ви граєте самі, ви можете переключатись між персонажами. Тобто в мене є один, другий, третій, четвертий персонажі. Ой, йоп, на мене біжить хтось. Нікого не рушив, блін.
Don't push your luck.
Зараз я його вб'ю.
Steady as stone.
Freeze.
Коротше, ігрушка інтуїтивно зрозуміла. Мене трохи підлагує чогось від фрапсу. Хоча я коли не записую, я граю на максимальних налаштуваннях взагалі. У мене проблем з лагами ніяких нема. Ой, йоп, твою мать, мене зараз ще вб'ють. Ну, якщо вмреш, нічого страшного, тут можна відхилитись. Хілки тут достаються з природи. Достаєте просто, збираєте яблучка, збираєте якесь м'ясо і так далі, вбиваєте кабанів і все. І робите через... Знаходите костри і через костри робите собі хілки. Або просто у вас в вашому отряді має бути персонаж, який може хілити. Як в мене ось Ноель. Не був я готовий, що на мене зараз нападуть. Тут також є дроп, є інвентар, все як ер пе ге, але не ер пе ге. Може хтось грав е, колись в типу Сакри, чи як там на мобільних телефонах була ігрушка така. Доволі схожа, але з хорошою графою. Є боси, є монстри, є інстанції, є квести. Єдине, що в цій грі бісить, так це довгі діалоги. Оце да. За це я б руки поламав би тому, хто цю гру робив. Так, по інвентарю у нас тут. Тут є і зброя, яка падає, є там раз, тут куча всього, на самом деле, яке не використовується. Ось мої хілки, наприклад. Це все хілки в одному розділі. Я їх майже не використовую, тому що в мене є хілери в паті. А ось інвентар, грубо говоря, самого персонажа. Є, наприклад, візьмемо Ноель. Є зброя, яку можна заточувати, грубо говоря, улучшать. Там різними ітемами можна робити возвишення зброї і так далі. Там вся зброя, всі артефакти від нуля зірок до п'яти. І так само, помімо оружия, тут є артефакти, ну, типу як біжутерія в лінійці, чи що, не знаю. Ось такі ітеми, які дивишся, які тобі краще вдягати, вони падають з монстрів, з сундуків, з босів і так далі, з інстанцій. Все дуже просто, розібрався я буквально за один день. Але тут є один прикол, типу, якщо грати різними персонажами, різними стихіями, то вони будуть посилювати тебе. Ну, типу, якщо спочатку когось заморозити, а потім вистрілити вогнем, то ти збільшиш урон на там, двісті процентів нехай. Я там в процентах ще не розібрався. Але механіка самої гри доволі-доволі крута.
Why not keep me company for a while? There'll be plenty of time for work later.
Можна літати, але тратиться твій так сказати, не стаміна, діти мене стаміною називають, тратиться витривалість. Якщо швидко бігати, ось так, тратиться витривалість, плавати, тратиться витривалість, літати теж. І можна повзати взагалі будь-де. А, до речі, для покращення зброї в основному збираються кристали. Або з іншої зброї просто переварюються. Коротше, ігрушка достойна, дуже достойна. По ній я також створив YouTube канал і буду дуже часто викладати по ньому відео. Тому що контента тут хоч відбавляй. Але ну, це я граю на мінімальних налаштуваннях зараз, тому що з іншими в мене фрапс тупо висне. Сама гра в мене не висне, а от фрапс дуже сильно нагружає, як ви самі бачите. Сундуки збираєте, з них достаєте теж різний дроп. Можете зі мною, до речі, пограти, якщо захочете. Але єдине, що якщо ви тільки почнете грати, а я вже буду грати, то е, не вийде мені до вас зайти або вам до мене, треба вирівняти рівень світу. Тут є рівень е, персонажа, а є рівень світу. Так, це я не то заюзав. Трохи путаю ще. Так, в мене ранг світу тридцять п'ять, а уровень світу три, ранг приключень тридцять п'ять, а це вже йдуть рівні персонажі різні. Ну, це, грубо говоря, ваша сила. п'ятдесят, ну, у мене зараз всі персонажі в основному п'ятдесят і так далі. Персів у вас може бути дофігіще, але, але їх треба по окремому прокачувати. Можна робити пару отрядів. У мене от отряди йде
Is. What exactly is...
ось один мій отряд. Ноель, Ембер, Ліза і Кея. Далі наступний отряд Барбара, Делюк, Делюк. <laughs> NomeZerios, це мій основний був, і цей новий персонаж в мене з'явився. Жмете в бой, і все, у вас новий отряд готовий до битви. Всього може бути їх чотири цих отряда. Дуже хотів ось цього персонажа отримати. Он до мене хтось буває пробує зайти, але я відмовляюсь.
Quick as a flash! Harder!
Крутий перс для того, щоб кудись швиденько добігти. Якось так. Я скину ссылочку на свій канал. Підписуйтесь, там я, скоріш за все, буду розігрувати щось із лінійки, тому що мені треба його розвивати.